Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На аеродромі Шайковка в Російській Федерації російські пілоти влаштували диверсію та пошкодили дороге обладнання, аби не виконувати бойові завдання на території України і навіть на підльоті до неї, коли почули про те, що П П О комплекси «Патріот» на днях будуть розгорнуті в Україні. Десять російських пілотів написали листа, в якому заявили, що відмовляються виконувати бойові завдання. Навряд чи це їх врятує, адже цілий рік вони бомбили мирне населення, тому пробачення в українців їм аж ніяк не заробити. Російські загарбники намагаються приховати свою участь у вчиненні злочинів проти народу України. Головне управління розвідки оприлюднило імена командирів льотчиків Російської Федерації, що атакують ракетами українські міста. Український Мосад знайде кожного. Екіпажі літаків, які здійснювали пуск ракет по мирних мешканцях України, вже усвідомлюють, що керівництво російської армії в подальшому перекладатиме відповідальність за воєнні злочини на безпосередніх виконавців. Льотчики збирають документальні підтвердження отриманих ними наказів, які в подальшому планують передати до міжнародного трибуналу над керівництвом Російської Федерації. Передає прес-служба ГУР. Українська розвідка додає, що окупанти з повітряно-космічних сил Росії намагаються нищити будь-які докази їхньої участі у вбивствах мирного населення України. Здійснюючи підкупи та пропонуючи хабарі, окупанти намагаються прибирати відомості про себе з бойових наказів та розпоряджень, зазначає розвідка. Дані опублікували щодо командного складу п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаційного полку Калузька область та сто двадцять першого важкого бомбардувального авіаційного полку двадцять другої важкої бомбардувальної авіаційної дивізії Саратовська область. Особовий склад цих підрозділів армії окупантів залучається до ракетних ударів з літаків Ту двадцять два М три та Ту сто шістдесят крилатими ракетами Ікс двадцять два, Ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, Ікс сто один по містах та мирному населенню України. двадцять другої важкої бомбардувальної авіаційної дивізії, військова частина нуль шість дев'ятсот вісімдесят сім Енгельс, командир гвардії полковник Варпахович Микола, сто двадцять першого важкого бомбардувального авіаційного полку, військова частина вісімдесят п'ять дев'ятсот двадцять чотири Енгельс, командир гвардії полковник Скіцький Олег. Помічник штурмана авіаційної ескадрильї на Ту сто шістдесят капітан Соколов Сергій, помічник командира корабля авіаційного загону авіаційної ескадрильї на Ту сто шістдесят старший лейтенант Будко Станіслав, п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаційного, військова частина тридцять три триста десять Шайковка, заступник командира полку по воєнно-політичній роботі підполковник Суботін Іван. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!